Добрий день, малята! Рада знову вас вітати на музичному занятті і пропоную вам його почати з привітання. Добрий день вам, ручки! Добрий день вам, ніжки! Добрий день вам, щічки! Добрий день вам, зубки! Добрий день вам, губки! Добрий день вам, вушка! Добрий день вам, друзі! Добрий день, малята! Діти, сьогодні ми з вами вирушимо в подорож до казкового зимового лісу. Давайте розпочнемо нашу подорож. Високо коліна підіймаєм, через кучугури снігу ми шагаєм. Тихо, тихо виступайте, всі на пальчики вставайте, гарно спинку випрямляйте і за мною поспішайте. А тепер, як ведмежата, підемо, мої малята, ручки вбік ви відведіть, як ведмедики ходіть. Пострибайте, як зайчата, стрип, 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 мої малята. А тепер побіжимо, не впіймає нас ніхто. Сніжинки летіли, летіли, Летіли. Землі як дісталися, сіли. Холодний вітер налетів. Сніжинки у замети змів. Поки ми з вами танцювали, до мене прилетіла сніжинка і хоче нам щось сказати. Вона приготувала нам загадку. Спробуємо її відгадати.
Прийшла до нас бабуся в білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна?
Дітки, ви здогадалися? Хто це? Так, це зима. Вже через місяць закінчиться зима. Розтане сніг, на річках зійде крига, але зараз зима ще не відступає. Та й он яка заметіль починається. Чуєте? Дітки, а ви не боїтесь заметілі? Щоб нам всім було тепліше, щоб було нам веселіше, дружно всі вставайте, пісню заспівайте.
Стукає вікно, в гості чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Ну, ми вже так довго йдемо по лісу. Я пропоную, щоб не змерзли наші ніжки, потанцюємо трішки.
Вже прийшла до нас зима, знов щаслива дітвора. Ми дістанем ковзани, будемо радіти зимі. Зимонько, зима, ось ти і прийшла. Зимонько, зима, чарівна така пора. Ми на санках цілий день будемо співати пісень. Гарна сніжна в нас зима, вся радіє дітвора. Зимонько, зима, ось ти і прийшла. Зимонько, зима, чарівна така пора. Сніжки грає цілий клас, всі червоні щічки в нас. Сипле, сипле білий сніг, скоро, скоро новий рік. Зимонько, зима, ось ти і прийшла. Зимонько, зима, чарівна така пора. Зимонько, зима, ось ти і прийшла. Зимонько, зима, чарівна така пора.
Дітки, дивіться, до нас білочка назустріч йде і гостинчик нам несе. А що нам білочка принесла? Шишки та горішки. І зараз ми з вами поіграємо в музичну ритмічну гру. Якщо на екрані побачите маленькі шишки та горішки, це будуть короткі оплески. А великі довгі. Будьте уважними. Почали.
Ось наша зимова подорож закінчилась. Дякуємо тобі, білочка, за горішки і шишки і за цю веселу гру. Давайте закриємо очі та повернемося додому. Ось і настав час попрощатися із зимовою казкою Білочкою. До побачення, до наступних зустрічей!